Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Сьогодні у нас розпаковка. Оце такий подарунок привіз мені син. Електропобутовий сушильний апарат. Отож дивимося. Посібник користувача з книгою рецептів, гарантійний талон. Ну і зараз будемо дивитися на сам сушильний апарат. Що ж там є? З чого він складається? Базовий комплект основа, п'ять лотків у ньому, один лист для пастили, піддон такий. Пастилу поки що робити не буду, тому що блендера ще немає. В комплекті йде один лист для пастили, додатково придбав син ще чотири. Також один сітчатий лист класти на лотки для при висушуванні дрібних ягід. В комплекті теж один, додатково придбав ще чотири, щоб було на кожен лоток. Оце п'ять таких лотків для висушування фруктів. п'ять лотків, але з можливістю збільшення до п'ятнадцяти. Можна додатково ще докупити. Так, подивимося. Цікаво. Крім ягід та фруктів, можна також сушити овочі, квіти та трави, також м'ясо та рибу. Але як, так як ми любимо дуже узвар взимку пити, то найбільше думаю, що буду сушити фрукти та ягоди. Тепер це мені буде робити набагато швидше. Отож, бачимо, що в сушильному апараті цифрове регулювання температури і часу. Керування здійснюється за допомогою ручних налаштувань. Діапазон від тридцяти градусів до шістдесяти. Так, як пишуть у посібнику, після завершення встановленого часу апарат вимикається. Ну що ж, подивилися, тепер залишається почитати інструкцію і будемо випробовувати наш сушильний апарат в роботі. Яблука були ось уже зібрані напередодні, дощ був, вітер назбивав, уже нарізали, але різала я дуже дрібно, так як думала, що сушитиму, як і завжди, на сонці, на свіжому повітрі, тому можна було не різати так дрібно, як я нарізала, але вже ж так, як є. Наступного разу буду знати, не буду так дрібно нарізати. Розкладаємо на лотки і будемо включати. Приблизний час висушування яблук вісім-дванадцять годин. Ми поставили на вісім. Подумали, що яблука нарізані дрібно, то за цей час вони висохнуть. Це наступного дня вже інша партія. Тут уже різала не так дрібно і, як бачимо, перші вже висохли. Ось такі вийшли яблучка, добре висушені. Вдячна сину за цю покупку і маю надію, що цей сушильний апарат буде мені надійним помічником на довгі роки.